Е, Під час штурму ворожих посадок вдало заштурмували першу посадку, йшли по другій. І коли ми йшли, що по першій, що по другій, були досить такі глибокі нори, окопи. Я взагалі тоді був шокований, що вони вміють рити. Ми там нас загнали на позицію, ну я собі там по пояс вирив, лігся, та й мені чітко. Я заходжу там два поверха вниз зачищати, ти туди заходиш такими коридорами, я взагалі в шоці. І ми на- вдало все зачистили, і нас залишається чотириста метрів десь приблизно ще посадки. І нам обов'язково її. Е, вона лиса. Там немає дерев, майже кущів, вона прострілюється, її видно. І там немає окопів, взагалі ні одного окопа. Тут все ззаді було перекопано, те, що ми вже штурманули, а тут попереду ну нічого немає. І один з е, товаришів, який пішов номером один, е, я зразу йшов за ним, він такий: так, ну ситуація така собі, у нас тут вісім людей штурмгрупа, давайте вирішуємо заводити туди чотирьох. Типу він питає: пацани, хто готовий? Типа, пахне очком, засідкою і тому подібне, хто готовий? Зразу визиваюсь я, там Литва, Фіма, Вадюха. Можливо, їх не можна називати, але думаю, їх не знайдуть. Е, і ми заходимо в цю посадку, ловимо на дванадцять годин стрілкотню м, т- з посадки, на дев'ять годин з поля з окопів почали працювати також стрілкотня. Ми приймаємо бій, працюємо туди, працюємо туди. І тут нам кажуть, виходить танк.